Як облуплених.
Ще вправо.
І п'ятдесят разів цього кабана бачив. Ця собака підлітає, цей кабан, да на, це, на тобі ухом, да ну тебе нахер забери, схвати мене і це, тріпай все, в якому первій степені. Знаєте? Ну я утрирую так все, но знаєте, я хочу, щоб до вас якось, ну, це, щоб ви це зрозуміли. Ну, то, що розумію я. Може, я знов, я може помиляюсь. Но я вам розказую то, що я думаю з цих питань. Чого? А дивіться, боксери, да? Має бути бой. Вони ж його вчать там, ти, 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 ти. А тепер вернемося в природу. Біжить ваш тагіл по лісі, знаходить кабана, приходить. Що там лежить? Яке там лихо лежить? Яке воно? Те лихо? Як воно стартане до нього чи втіче від нього? Йому ж треба розібратись. Ну, тагілу до цього ж треба знайти. Так от у всіх правилах, що ви бачили, ви йдете на полювання, пускаєте собаку, собака уходить в пошук. Правильно? Відкриваємо правила і дивимося. Перша графа що? От давайте, любі правила відкривайте, дивіться.
Чуття пошук.
Є, є, є. Назад.
У всіх правилах перше, що йде пошук. Тепер, неважно це по якому виду.
Чуття і пошук. Бачите?
Дивіться, є, на, тут є нюанс. Є види, в яких більше грає роль чуття, а є види, в яких більше грає пошук. Все. Ну, давайте візьмемо кабана. Як казав Вадим Дмитриевич Речкин, лайка не может найти дурно пахнущего зверя за десять минут в чотирьох гектарах. Запитання. Що це за лайка? При умові, що у тебе, наприклад, на десять тисяч гектарів є один кабан. Вона шукає находку. Ну, плотне звіря. Плотне звіря у нас і у них це небо і земля. Там, звідки вийшла лайка. Плотність тварин на більше існує тільки тоді, ті роки, коли йде міграція звіра, це білка, це, ну, соболь більше сильно.
Обаль.
Коли е, його велика кількість. А плотність звіра у нас і у них, у нас це просто бомба ракета. І взагалі я скажу, що е, лайки до шістдесят шостого року були заборонені в Україні. Офіційно.
Так.
шістдесят шостого року дозволили. Чого?
Браконьєр.
Оце промислова собака, з якою все вийде. Це таке було. Перша лайка на Житомирщині з'явилася в шістдесят першому році. Було завезено дві собаки. Ну.
Ідемо далі. Собака ходить завдяки пошуку і чуттю, знаходить об'єкт. Знаходить об'єкт, а ви за кілометр чи там двох кілометрів. Як ви будете знати, де її знайти? Да, зараз є джі пі ес і мови нема. Що там графа, гляньте, наступна яка?
Голос.
Це як? Це з полювання чи придумано от балди? Голос, голос, голос. Ви чуєте, йдете до собаки. Почули, йдете до собаки. Підходите до собаки, і далі ви підходите і маєте його добути. Знову ж таки, не важно, що це. Але вона повинна піти, знайти і вас позвати. Голос. Далі йде вже наступні елементи роботи, які є у, по кожному виду окремо. Наприклад, якщо це звір, там рапторування чи там слежка, то є ті елементи роботи, яка вона робить до вашого підходу. Далі що йде?
Сміливість.
Ні, ну це елемент роботи. Сміливість, злобність, це знову ж таки по кабану.
Майстерність.
Шановні, першого кабана, ні, не так, неправильно сказав. В Московській області кабани появилися в шістдесят третьому році. Лайці до цього існували, лайки до цього існували століттями. Одна порода лайок, яка працювала з кабаном, це були східно-сибірські лайки. Отой один восточник, який на сьогодні був чорненький. А ці собаки чорні. Дальньо, ну, східно-сибірський підвид кабана дикого, між іншим, що ви знали, це самий злобний кабан.
Іркутськ.
Е, Чорноморський, е, це, воєнно-морський флот в Крим, там було господарство воєнно-морського флоту, вони завезли кабанів з Дальнього Востоку.
Приморський. Далі, да.
Да. Кабани, які, ну, це, можна я буду це розказати, це воно для це не то, що там. У мене товариш поїхав забирати поросят звідти. Вже в ловушку зловили свиню і шість поросят. Татарин прийшов, каже, вона на сидить вже в ловушці, іди забирай. А цей Коля Самчук, він такий з ушами все життя організував шість